Дзвонить кришталь на дворі, ладан у церкві пахтить, сріблясте сяйво зорі, світлого неба блакить, пресвітлий праведний день, пречистий різдвяний мороз, в кожній душі Вифлеєм, в кожному серці Христос. З вірою в душі, з Господом у серці іде стежиною своєї долі Василь Миколайович Угрин. І вселяє він пресвітлу і пречисту Христову віру у серця і душі людей, проповідуючи величне Слово Боже, прославляючи Всевишнього, навчаючи інших жити за праведними заповідями Господніми. Він свідомо обрав свій шлях, свою стежину, свою дорогу до Бога, аби присвятити Всевишньому своє життя. І сама душа отця Василя Угрина промовляє: «Я не знаю, як би жив на цьому світі, і як би світ цей розумів і я, коли б мене не гріло Боже світло і не молився Господу щодня». Світло Боже і щира щоденна молитва супроводжували його ще з дитинства, і коли навчався ще в школі, що у селі Підвисоке на Снятинщині, і коли вирішив вступати до духовної семінарії в Івано-Франківську, отримавши щире батьківське благословення на шлях служіння Господові. Добрі, щирі, працьовиті, мудрі батьки Марія Васильівна та Микола Іванович щедро наділили свого сина щонайкращими, найблагороднішими рисами людяності, доброти, милосердя, доброзичливості, віри і вірності, надійності, любові, відданості обраній справі, сумлінності і честі. Цьому і навчає отець Василь Угрин уже й своїх синів, які є не тільки продовжувачами славного роду, але й гарними і добрими помічниками для батька на службі у церкві.
Сини Іванко та Миколка, дружина Галина Іванівна, педагог за фахом, завжди і у всьому підтримують свого чоловіка і батька, священнослужителя отця Василя. Уся родина підтримує його і добрим словом, і щирістю своїх сердець. Радіє кожній розпочатій і завершеній успішно справі, як і в продовженні навчання та отриманні диплому по закінченні теологічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, так і в розпочатій справі будівництва церкви на проспекті Незалежності у Чернівцях. Підтримує отця Василя уся громада, люди, благодійники, меценати, які вірять в нього, які покладають надії і, єднаючи храми своїх душ, будують Господній храм. Отець Василь завжди щиро дякує усім добрим людям, усім благодійникам за віру, за підтримку і допомогу у будівництві Господнього дому. Ось так спільними зусиллями у дружньому єднанні з ініціативи та завдяки невсипущій енергії, організаторським здібностям, невтомній праці та великого бажання отця Василя Угрина і збудували усією громадою церкву Успіння Пресвятої Богородиці на проспекті Незалежності сто сорок один у Чернівцях. Але це тільки початок. У перспективі зведення великого і величного храму на славу Всевишньому і Матері Божій, Пресвятій і Пречистій Богородиці. Люблять люди свою маленьку новозбудовану церквицю, люблять, шанують і поважають свого духівника, настоятеля церкви, протоієрея отця Василя.
Дуже вдячна нашому отцу, що так служить файно в церкві, що нас всіх привертає до Бога.
Дякуємо Господу за все, за це, що нас, нам створив те, таку, таку церкву, такий дім Божий.
Я дуже рада, що тут построїли таку церквушку в нашому районі, нам недалеко. Я рада то, що люди такі вірують у Бога. Бога без Бога ми, як то кажуть, і не до пора.
Оцей святий храм, де можуть сюди приходити люди, молитись Господу Богу. І, звичайно, будемо дякувати цьому Отцю, котрий взявся за таку роботу, що звів, і ми будемо мати можливість сюди ходити і Богу молитись.
Я вдячний Богові і отцю Василю за те, що він зробив такий величний храм.
І, мабуть, не випадково, що саме такої неповторно прекрасної пори, коли уся природа, і люди, і небо, і земля в очікуванні спалаху Вифлеємської зірки у переддень різдвяних свят прийшов у цей благословенний Господом світ отець Василь. І не випадково у його серці сяє відсвіт різдвяної зоряниці, яка осяває його праведний шлях, шлях, яким веде за собою отець Василь усю церковну громаду. І сьогодні ще і ще раз уся громада складає щиру подяку отцю Василю Угрину, вітаючи його із славним тридцятилітнім ювілеєм. Вітають Василя Миколайовича добрі і щирі друзі, люди, до яких він іде з щирою відкритою душею, благословенням і добрим словом. Нехай здійснюються усі ваші мрії, святий Отче, нехай енергія, оптимізм і велична віра супроводжують вас і надалі у житті, в небеснім просторі, де світяться зорі, де місяць серпанком пливе. Хай Матір Божа із своїм сином вам щастя дарує земне.